Декілька днів назад я загрузила відео із секонд-хенду, але замоталася і забула вам показати свої покупки там. Тож виправляюся і показую. Перше, що ми там купили, це отакі сходи, таку поличку для спецій. У мене їх доволі багато і місця обмаль, тож я хочу якось їх організувати і поскладати в одному місці. І вже коли ми приїхали додому, я сіла оглядати покупки і випадково <laughs> виявила тут сюрприз. Ось, ця полиця ще може бути ширшою. Он так вона розсувається. Ось. І туди може влізти безліч спецій. Їхня ціна $5. Новенькі, як бачите, ще з етикеткою. Далі, що ми там купили, це отаких дві пательні по $1.99. Як бачите, вони також новенькі. Вони мені дуже сподобалися, я не могла пройти мимо і взяла одразу дві. Буду в цих пательнях випікати коржі для Спартака. До речі, рецептом поділюся згодом. Ще там на секонд-хенді я знайшла коробку вщент заповненою отакими новими кришками. Цю кришку я взяла для маленької сковорідки, в якій зазвичай готую соуси і всякі підливи. Мені не вистачало саме такої кришки. Ціна цієї кришки також $1.99. Ще для дому я взяла отаку пательню, невеличку. В ній я буду випікати хліб або кекс. Ціна цієї пательні 2,99. Вона також нова, тільки подряпана. От. Це не все. Зараз вам покажу ще одну річ. А ще зовсім випадково я знайшла там таку яскраву флісову кофтину. Не могла пройти мимо, взяла собі, хоч не планувала купляти там одяг. Вона в ідеальному стані. Дуже красиве поєднання кольорів. Знизу стягується і на животі така велика кишеня, як в кінгуру. А ціна такої фліски 6,99. Відрізала етикетку із секонду і знайшла фабричну. Бачите, яка ціна нової фліски. Ще декілька відео назад я з вами складала полицю під взуття, яку купила в магазині покинутих посилок, пам'ятаєте? Тоді була ще одна полиця. Я хворіла і не мала зовсім сил складати ще одну полицю, закинула її в кладовку. А сьогодні випадково натрапила на неї. Щоб вона не валялася там в кладовці ще декілька тижнів, я її одразу з вами складу.
А ще у нас появився новий житель чи жителька? Ні, житель, вазон. Дівчата, господинки, підкажіть, будь ласка, як за ним доглядати? Бо в Україні я мала тільки орхідеї і заміокулькаси, а з таким вазонком я вперше співпрацюю. Розкажіть, що він любить: воду чи посуху, сонце чи пітьму. Поки що я його розмістила навпроти вікна, тут у нас яскраво. А як далі за ним доглядати, як зачасто поливати, я не знаю. Тут у мене така смакота готується, рагу, мала заморожену кукурудзу, стручкову фасолю, моркву, додала цибулі, чеснику, декілька шампіньйонів і цукіні. Зараз залию вершками, додам спеції, і отака буде овочева група на обід. А ось уже готове рагу, це буде у мене такий легкий перекус. А в Тимофійчика бейгл з маслом і чай якийсь ягідний, без кофеїну. Бейгл підігріла на грилі і помастила зверху маслом. Смачно. Ням-ням. Смачно?
Так, смачного!
Дякую.
На здоров'я! І всім смачного, хто їсть. Скажу я вам, що це смакота неймовірна. Просто не хочеться ніякого ні м'яса, ні риби, просто рагу, просто овочі. Я обожнюю овочі, м'ясо, до речі, дуже рідко їм останнім часом. Бачу, і дитині смачно. Зараз швиденько перекусимо і біжимо на вулицю. У нас сьогодні дуже гарна погода. Нарешті ми вийшли на вулицю. Білочка, привіт! Ліс уже майже лисий. Прийшли до єнотів в гості, бо вже декілька разів їх тут бачила. Але немає їх сьогодні. Вони зазвичай он там на тій сосні або на цьому дереві над річкою лежать. І бобри тут є, он там. Ну і, звісно, багато білочок і косуль. От ми щойно бачили бобра, але поки я витягнула телефон, він заховався. Ось прилетів хижий птах, орел чи яструб, не розрізняю, але точно хижий, бо дуже великий. Он сидить там, на гілці синок. Ось. Обережно, бо в річку впадеш. Прилетів на полювання. Он полетів. За декілька хвилин ми побачили декілька білок, бобра, хижу птаху, скоріш за все, що яструба. А ще ми бачили єнота, точніше хвіст єнота, він втік в те дупло. Скоріш за все, то його домівка. Тепер можна їхати в парк. В який ти хочеш? Бік? Добре, поїхали бік. Приїхали ми ще в наш парк на майданчик. І якраз діти є. Ідемо трішки пограються з дітками і біжимо додому. Все сам. Молодець. Улюблена гойдалка. Помітила, що Тимко єдиний в шапці. Всі діти просто без шапок. На вулиці дубак. Є навіть у футболках діти. Всі дерева лисі, одне це в листі. Такий колір красивий, то взагалі зелений.
В цій хатинці Тимко взяв собі книгу. Тимофійчик, покажи книжечку. Ти її не береш додому? Там сніговики. Дивись, яка красива книжечка. Візьмемо додому, почитаємо, потім принесемо. А оцю кладемо назад. Це про День подяки і про корінних американців. Але там погана ілюстрація. Ти хочеш цю також взяти? Ну добре, бери. Давай, йдемо додому, бо вже вечір. Вже сонечко зайшло. Зараз на годиннику 17:15 і вже так темніє швидко. Йдемо додому скороченою дорогою туди. Надіюсь, ніякого вовка не зустрінемо чи ведмедя. Десь там білка стрибає. Такий місяць сьогодні гарний, молоденький. У нас в комплексі роблять повсюди ремонт і бачу, от ліхтарі поміняли, покриття поміняли в кожному під'їзді, пофарбували двері і вхідні, і кожної квартири. Номерки поміняли. Тимко вже давно-давним спить, чоловік ще на роботі, а я, щоб не сумувати, не нудьгувати, вирішила ось таку гору налисників приготувати. Їх там два ряди в два поверхи. Всі вони із м'ясом. Наш татко любить такі. А ми з Тимком любимо з сиром, але з сиром я вже приготую іншим разом, тому що вже дуже пізно і в блендері сир перебивати я не можу.